Етика в юридичній професії. Як знаходити відповіді в неоднозначних ситуаціях? Розглянемо в цьому відео. Доволі часто хтось обмежується простими фразами: якщо не знаєш, як правильно, зроби по закону. <laughs> Певною мірою це наводить на міркування, що ця людина не завжди виконує вимоги закону, і вона одразу <clears throat> у своїх цих фразах таку от пресупозицію закладає, що взагалі потрібно робити все не по закону, а лише тільки у тих випадках, коли не знаєш, як робити, тоді тільки використовуй закон. <laughs> Я багато навіть такого чув від суддів, зокрема. Це просто зайвий раз підкреслює, що нам потрібні якісь орієнтири, а як же ж діяти в певних ситуаціях невизначеності, коли є щось таке, що не узгоджується з нашими переконаннями, з нашими цінностями, з нашою культурою, з культурою, наприклад, спільноти, в якій ми живемо. Тобто є наші переконання, є переконання нашої спільноти, тобто культурні особливості сім'ї, навчальної групи, адвокатського об'єднання, юридичної компанії, підприємства. Також є ще більша така система, яка називається держава, суспільство, планета, людство. Тобто кожен із цих моментів необхідно враховувати, коли ми говоримо про етику юриста. Бо, до прикладу, візьмемо просту таку задачку, чи потрібно вітатися з жінками, чоловіками за руку. Для когось хтось для себе вирішив, що так можна, це все нормально. Проте для більшої системи, можливо, це неприйнятний жест. До прикладу, в певному середовищі це, не вітається. І вам необхідно врахувати, що вам то дуже добре, все з цим гаразд, неважливо, ви чоловік чи жінка, все нормально, окей. Але для тієї системи більшого масштабу це не добре. А ще для більшої системи масштабу це може бути гаразд. До прикладу, ви говорите, що це підходить вам такий формат, на вашому підприємстві це неприйнятно, а у культурі того суспільства, в якому ви живете, це також може вважатися прийнятним. І ви думаєте, це ж тільки особливість, наприклад, вашого підприємства, що тут так прийнято, не так, як в суспільстві. І ви вважаєте, що це допустимо, і тому ви вітаєтесь за руку. Проте вам необхідно врахувати ці моменти і, можливо, також співставити з тими реакціями, які ви отримаєте від вашого колективу, в якому ви перебуваєте, або від вашого співрозмовника. Бо хоча це може бути і прийнятно для більшої системи суспільства, держави загалом, однак у вашому робочому середовищі це не сповідується, а значить може бути певні недоліки, певні негативні моменти існувати у зв'язку з цим. Тому, коли ми відповідаємо на такі от етичні питання, ми, резюмую, повинні враховувати всі ті системи, в яких ми живемо. Бо інакше у нас буде таке подвійне послання. Тобто я вважаю, що можна вітатися, але суспільство вважає, що, <clears throat> або моя мікрогрупа вважає, що так не можна.
І у мене існує певна невизначеність, якщо я її не вирішу, то затрачатиму певну кількість життєвої енергії на оце от постійне, як білка в колесі, бігання, жування одних і тих самих думок. Тому зверніть на це увагу, коли відповідаєте на питання будь-якого плану етичного характеру. Також ви ж розумієте, що відповіді на ці питання, вони в часі можуть змінюватися. Тобто те, що 50 років тому було прийнятним для юристів, зараз може бути неприйнятним. Ну і навпаки. <clears throat> Тому ми в конкретній саме ситуації, в конкретному місці і в конкретному часі це визначаємо. Ну, до прикладу, чи можна вести перемовини юристам у плавках? Якщо це в мерії, то звичайно, що ні. Або десь там у Верховній Раді. Якщо ж це на пляжі, то можна. Якщо це в бані, то можна навіть без плавок, можливо. Ну, бо такий контекст. Тому ми от визначаємо <clears throat> в тому числі і те середовище, в якому ми перебуваємо у певний час і в певному моменті. <clears throat> Бо буває так, що люди не знають, як їм відповісти на запитання, чи можна їздити на червоне світло. В принципі, не можна. Одначе, якщо ми спасаємо життя людини, то можна. В принципі, якщо це швидка допомога їде, то також можна. Я думаю, що ви зрозуміли. Такі от у коротенькому такому форматі я вам накидав декілька варіантів на подумати, бо однозначної відповіді на різного роду етичні виклики дати не можна. Принаймні у мене їх немає. Але я думаю, що поміркувавши над ними, ви знайдете для себе якісь там усталені відповіді, якими будете користуватися і які пришвидшать прийняття рішень у нових якихось ситуаціях, які з вами будуть траплятися, або які ви будете створювати.